Офіційно Збройні сили України переходять до наступу. Однак не на п'яти напрямках, як волали росіяни. У Міноборони України порушили тишу та підтвердили початок операції зі звільнення наших територій на Донеччині. Всі подробиці просто зараз на каналі Сейчас. Тепер вже можна відкрито говорити про початок контрнаступу Збройних сил України. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Оборонна операція наших військових містить у собі різного роду заходи, пояснила вона. На деяких напрямках ми переходимо до наступальних дій. Далі процитую. Зокрема, епіцентром бойових дій залишається Бахмутський напрямок. Там ми рухаємося доволі широким фронтом, маємо успіх, займаємо панівні висоти. Ворог в обороні хоче утримати позиції. На півдні ворог в обороні. Тривають бої місцевого значення. Так от повідомила пані Маляр. За деякий час після своєї заяви вона опублікувала карту, на якій обведені червоним кольором кордони Бахмута, яку нині частину контролюють наші сили оборони, не уточнила. Я ж додам, екс-командир полку Азов, ТВО командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін написав наступне. Сьогодні наша третя ОШБР відновила рух вперед під Бахмутом. Потроху просуваємось, займаємо нові позиції. Росіяни нервують. Ну і повернімося до офіційного Міноборони. Заступниця глави відомства дає інформацію дозовано і згодом після цих новин Маляр також похвалилася успіхами оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», які здійснюють наступальні дії там же, на Східному фронті. Зацитую її знову. Попри жорсткий опір та спроби противника утримати займані рубежі і позиції, наші частини у ході ведення боїв просунулися вперед на кількох напрямках. Це Оріхово-Василівка, Парасковіївка в межах 200-1600 метрів, і також Іванівське, Кліщіївка, там від 100 до 700 метрів. Ну а ще вона додала відповідь на таке питання, чому росіяни активно запускають інформацію про контрнаступ. Зі слів Маляр, їм потрібно відволікти увагу від своєї ж поразки на Бахмутському напрямку. Я нагадаю, що протягом травня пропагандисти по кілька разів тиражували термінове оголошення, нібито контрнаступ ЗСУ от вже прямо зараз стартував. А в неділю, 4 червня, Міноборони країни-терориста вкотре заявили, що Україна нібито почала контрнаступ на 5 ділянках фронту. Радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк заперечив чутки стосовно початку українського наступу на півдні, і він зазначив, що російські інформаційні зведення вже давно стали окремим віртуальним метавсесвітом. Далі дослівно.
Москва вже активно бере участь у відбитті глобального наступу, якого ще немає. Мільйонна армія Росії активно відбиває атаки, знищуючи тисячі танків, сотні «Хаймарс» і ескадрильї F-16. Битва триває, одним словом. На цьому от наголосив пан Подоляк. Ну і раніше українська сторона говорила про підготовку до довгоочікуваної воєнної операції. Зокрема, це і удари по цілях в глибокому тилу сторони, що оборонятиметься, і знищення російського боєкомплекту та складів із озброєнням. Туди ж диверсійна діяльність та підрив шляхів, якими загарбники доставляють собі мілітарну підтримку. А ще військове командування України натякало: контрнаступ буде швидким. Однак його початок співставляли із термінами отримання необхідної нашій армії озброєння, яке нам обіцяли надати західні партнери. Офіційні представники України неодноразово заявляли про те, що контрнаступ наших військових мав розпочатися навесні. Але цього не сталося, оскільки союзники не надали нашим захисникам усю необхідну зброю для активних дій. І от 5 червня Сполучені Штати Америки визнали: готовність України до контрнаступу зараз на дуже гарному рівні. Так обстановку оцінив, зокрема, голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі в інтерв'ю CNN. Пропоную його пряму мову. Вони, українці, перебувають у стані війни, яка є екзистенційною загрозою для виживання України і має велике значення для решти світу, для Європи, дійсно для Сполучених Штатів, але також і для всього світу, заявив генерал. І врешті ми бачимо обнадійливі та надихаючі новини і неперевершені кадри застосування новітнього озброєння. Так, ще зранку командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський опублікував ролик, знятий під час штурму позицій ворога на Бахмутському напрямку. Танки 3-ї окремої штурмової бригади феєрично рознесли посадку з окупантами. І ще одна безцінна зйомка із району того ж міста фортеці. Знищення ворога триває, сили оборони рухаються вперед. Дістаємо їх на землі та з повітря, пише генерал. Ну і гупає просто окупантам у вуха і в тимчасово окупованих Приморську, Бердянську та Маріуполі. Зокрема, у останньому місті чули сильний вибух в районі Азовсталі. Також зафіксовано роботу ППО. Про це у своєму телеграм-каналі написав радник мера Петро Андрющенко. Ну і ви ж напишіть у коментарях слова підтримки для наших військових. Це найменше, що ми можемо зараз для них зробити. І, звісно, не забудьте задонатити на помсту загарбникам. Ставте вподобайку цьому відео, нам буде приємно бачити ваш фідбек. А максимально детально російські фейки про операції ЗСУ на фронті я вже розбирала у минулому випуску. Запрошую до перегляду.
Почалося. У Міністерстві оборони Росії повідомляють про початок контрнаступу Збройних сил України. Натомість в нашому генштабі багатозначно мовчать і закликають усіх зберігати тишу. На що натякають наші військові і чи дійсно контрнаступу дали зелене світло, розповім просто зараз на каналі Сейчас. 4 червня Збройні сили України розпочали наступ на 5 ділянках фронту на півдні Донецької області. Принаймні про це повідомили в російському Міноборони. Метою противника був прорив нашої оборони на найбільш уразливій, на його думку, ділянці фронту. Своїх завдань противник не досяг, успіху не мав, стверджують військові чиновники РФ. Окупанти нібито вели бої з 23-ю та 31-ю механізованими бригадами армії України. Загалом, кажуть Шойгу, ЗСУ задіяли 6 механізованих та 2 танкові батальйони. У російському відомстві вже навіть намалювали втрати наших бійців, нібито це 250 осіб особового складу. А ще 16 танків, 3 БМП та 21 бойова бронемашина. Більше того, Міністерство війни Російської Федерації публікує у соцмережах кіно. Нібито на цих кадрах відбувається знищення цієї самої техніки Збройних сил України, яка нібито брала участь у спробі наступу на південно-донецькому напрямку. Разом з тим, ватажок ПВК «Вагнер» Євгеній Пригожин стверджує, російські окупаційні війська втратили контроль над частиною села Берхівка, розташованого на північний захід від Бахмута. Процитую. Зараз частину населеного пункту Берхівка вже втрачено, драпають війська потихеньку. Ганьба! Шойгу, Герасимов, закликаю вас, приїжджайте на фронт, підніміть з пістолетами армію, щоб вперед йшли. Давайте, ви зможете, а якщо не зможете, помрете героями. Так от, як завжди емоційно виступив на публіку керівник терористичної організації. Він нагадав, що в ході локального контрнаступу ЗСУ на околицях міста фортеці у травні російські війська відступили з панівних західних висот. При цьому російський генштаб тоді назвав це перегрупуванням на більш вигідні для оборони позиції. Нині ж частину території згаданого населеного пункту вже контролює українська армія, так заявляє Пригожин. А екс-командир полку «Азов», ТВО командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін сьогодні заявив, що українські війська після нетривалої паузи знову перейшли в контратаку на флангах навколо Бахмута. За його словами, вагнерівці дуже своєчасно втекли з міста. Якщо наші сили оборони дійсно встановили прапор над Берхівкою, це означатиме для загарбників значне ослаблення всього північного флангу навколо Бахмута. Офіційних підтверджень цьому від України та Москви не надходило. У ранковому зведенні Генштабу ЗСУ йдеться про обстріли та відбиття атак ворога на вказаному напрямку. У той же час там закликають до тиші і публікують загадковий ролик із підписом «Плани люблять тишу. Оголошення про початок не буде».
Власне, про це неодноразово прямо заявляли українські посадовці, мовляв, контрнаступ – це не якась там урочиста подія із перерізанням стрічок. Що ж кажуть західні фахівці? Наступальні дії ЗСУ на півдні Донецької області – це первісний удар для того, щоб визначити позицію та чисельність російських військ. Іншими словами, розвідка боєм. Таку оцінку висловлюють американські аналітики, повідомляє New York Times. Наведу фрагмент матеріалу. Різні звіти про бойові маневри на фронті було важко розшифрувати і було неясно, які операції були частиною головного удару, а які могли бути хитрощами або диверсіями. Але спроба перевірити позиції росіян буде традиційною тактикою, якою американці навчають українців, пише видання. Крім того, американські аналітики Інституту вивчення війни заявляють про просування нашої армії на інших напрямках. Українські війська здійснили локальні наземні атаки та досягли обмежених тактичних успіхів у західній частині Донецької та східній частині Запорізької областей. Так от йдеться у звіті. Ймовірно, наші бійці прорвали першу лінію оборони росіян в деяких місцях і зайшли вглиб від 500 метрів до 3 кілометрів. Такі висновки аналітики зробили на основі геолокаційних кадрів. Водночас російські військові блогери повідомили також про звільнення українськими силами Новодарівки та Ненудного. Що ж, затамовуємо подих та чекаємо на офіційну інформацію. Ви ж не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. Дуже важливо також натискати на дзвіночок, таким чином ви будете бачити оновлення першими.